Бо нерозумне в Бога мудріше від людської мудрості, і немічне в Бога сильніше від людської сили. Так пише апостол Павло в першому посланні до Коринтян. Нерозумне в Бога мудріше від людської мудрості. Бо те, що називається людською мудростю, часом осягає тільки природні деякі процеси. І хтось думає, як жити сито, заможньо, панувати над іншими, вміти за рахунок обману керувати кимось чи застрашувати людей. І здається, що це є мудрість, але насправді це є тільки людська зарозумілість. Немічне в Бога сильніше від людської сили. Хто ж нібито за людськими мірками є немічний, не такий вже освічений, не має впливу в суспільстві, не має стільки грошей. І здається, така людина нічого не значить. Але якщо ця людина підкоряється Богові, живе згідно Божих законів, сповідається, причащається католицької церкви, то має набагато більшу силу, ніж людську. Має силу Духу Святого, силу Божої любові і правди, силу Божої благодаті. Тож не берімо приклад з цього грішного світу, де багато хто живе в гріхах і цінується зверхність, гордість, насильство, багатство, тимчасовий добробут, тимчасові вигоди чи розбещеність. А стараємося брати приклад святих, а головне з Христа Господа, який став Богом заради нашого спасіння, щоб ми Його убогістю розбагатіли, щоб розбагатіли духовно, морально, щоб були святими, спасенними, багатими Божою любов'ю, багатими покорою перед Богом, щоб були багатими добрими ділами, виконанням волі Небесного Отця в Святому Дусі, Христі Господі. Немічне в Бога сильніше від людської сили. Тож не стараємося покладатися на свою гордість, не чинімо насильство над іншими людьми психологічне, моральне чи тілесне, не покладаємося на людську силу, на зверхність, а покладаємося завжди на Бога, хоча виглядаємо наче немічні, але завжди хочемо жити по-Божому, згідно Божих законів, чинити волю Господню, робити діла милосердя, навертати грішників. Гляньте, брати, на звання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. І коли ми в Христі Ісусі любимо Христа Господа, живемо для Нього, відкидаємо гордість, грошолюбство, відкидаємо бажання панувати над іншими, поборюємо свої похоті і живемо для Бога в святості, в чистоті, виконанні волі Небесного Отця, тоді інші бачать, що в нас є сила не від цього світу, що ми приваблюємо інших чистотою серця, любов'ю Святого Духа, духовними розмовами, хоча дехто бунтується, дехто висміює, але й деякі люди розуміють і відчувають Божу присутність, Божу благодать, яка є в нас і діє через нас. Вони розуміють, що то Бог таки нам дає духовні побожні розмови, що ми так мудро їм радимо для їхнього спасіння. Тож тоді жодне тіло вже не величається перед Богом. Ті люди, що покладалися на себе, на гроші, на зв'язки, на свою красу, здоров'я, почуваються покореними і розуміють, що життя в Божій присутності, в святості, служінні ближнім, уникненні гріха, вчиненні добра – це є велика сила Божого милосердя, Божої любові, сила життя, що ті люди, які є з Богом, вони є щасливі, незважаючи на переслідування чи обмеження, зневагу зі сторони інших. Вони чуються щасливі Богом, радіють Господом і тим, що живуть для Бога. Коли юдеї вимагають знаків, а греки шукають мудрості, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв, глупоту для поган. Проповідуємо, що Христос нас спас, що в ньому є всі Божі благословення, що в Христі Ісусі ми маємо доступ до Бога Отця, до Божого Царства, що в Христі Ісусі ми наповнені Божою любов'ю, благодаттю, в Христі Господі ми є оправдані, спасенні, щасливі.
Тільки Христос, Господь, є наша радість. Тільки в ньому ми приймаємо нове життя в Бозі. Тому хвалимося Христом Господом. Хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Коли ми розповідаємо про діла Божі, як Бог діє через нас, навертає людей, змінює людські серця, зціляє по нашій молитві, чи по нашій проповіді, чи під час нашої проповіді, навертає, звільняє. Тоді, почувши люди, як ми хвалимося Божим діянням, по-різному сприймають. Хтось каже: ти хвалишся, та ні, я хвалюся не собою, а Богом, тим, як Він діє. А якщо нам похвала, то тільки трішки, що ми слухались Господа Бога і живемо для Нього, а не для грошей, а не для себе, а не для тілесних похотів, а не живемо в егоїзмі, а живемо для Бога, тому є знаряддям в руках Господнім. Ми хвалимося Божими ділами, як Бог діє, зціляє, визволяє. І дехто не може це слухати, тому що не хоче навернутися до Господа Бога, є гордою людиною, не бажає покинути гріхи, не хоче служити Богові і не сприймає тих, хто є з Богом, чи розповідає про Божі діла, не сприймає тих, хто говорить про Божі діла в наш час. Бо, кажуть, це все є казки. Головне покладатися на себе, заробляти гроші, бути успішним. Бог не дасть мені гроші, я маю доробитися, то все в моїх руках, і лише я маю діяти, думати. І не допускає така людина Господа Бога до свого серця життя, не хоче жити по-Божому, не просить Божої допомоги і зневажає тих, хто хвалиться Божим діянням, хто хвалиться тим, що можна жити без гріхів, що можна чинити діла милосердя, бути великодушними, навертати грішників. Щоб жодне тіло не величалося перед Богом, ним отже ви у Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога, і оправданням, і освяченням, і відкупленням. В Христі Ісусі все наше життя, ми оправдані, освячені, відкуплені, захищені, благословенні. Тож і хвалимося Христом Господом, хвалимося тим, що Бог діє через нас. Хвалимося, це значить розповідаємо іншим людям з захопленням, з вірою, з любов'ю про величні діла Божі в наш час, про те, що Господь Бог живий, що Ісус має з нами єдність в серці, Він нас освячує через Євхаристію, через нас промовляє То Він діє і навертає грішників, дає нам силу чинити добро, долати труднощі, уникати гріхів. Хвалімося Господом, бо зауважуємо, як люди хваляться, хто своєю роботою, хто грошима, хто своїми внуками, дітьми, хто своїм чоловіком, дружиною, чи чимось іншим хваляться. А ми повинні говорити те, що ви любите своїх рідних добре, але треба їх любити духовною любов'ю, і себе теж треба любити по-божому, щоби і рідним проповідувати спасіння в Христі Ісусі, щоби і самим спастися, бути вірним Богові, що сповідатися, причащатися, жити праведно, виконувати волю Господню. Тож не хваліться тільки тимчасовим, а хваліться тим, що є вічне, хваліться Господом Богом, Його прославляйте і про Божі діла розповідайте людям, і живіть по-Божому, і побачите, як Бог буде діяти у вас, в вашому житті через вас, і буде благословити рідних, близьких, чинитиме велике чуда, доброти і милосердя. Бо нерозумне у Бога мудріше від людської мудрості, і немічне у Бога сильніше від людської сили. Боже Отче, прошу Тебе, утверди мене в Христі Ісусі,
Боже Отче, прошу Тебе, утверди мене в Христі Ісусі,
щоб я прийняв Божу силу,
щоб я прийняла Божу силу, Божу мудрість, щоб у покорі
Божу мудрість, щоб в покорі виконував Твою святу волю,
виконувала Твою святу волю, в Святому Дусі,
в Святому Дусі, щоб радів Тобою, Господи,
щоб раділа Тобою, Господи,
щоб був щасливий Тобою, Ісусе,
щоб була щаслива Тобою, Ісусе, Пресвята Трійце,
Пресвята Трійце, що показував іншим шлях
що показувала іншим шлях
до життя в Христі Господі,
до життя в Христі Господі, до святості,
до святості, до католицької церкви.
до католицької церкви.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.